Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Всесвітня продовольча програма ООН у співпраці з Міністерством соціальної політики України та Пенсійним фондом України розпочала перерахування додаткових грошових виплат пенсіонерам у регіонах, які найбільше постраждали від війни. Про це повідомляє прес-служба Міністерства соціальної політики. У межах цієї ініціативи ООН надає грошову допомогу пенсіонерам, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, включених до визначеного урядом переліку. Ще одна з умов – така людина повинна отримувати пенсію меншу за три тисячі гривень і не отримувала інших грошових допомог від міжнародних організацій та для внутрішньо переміщених осіб, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять третього року. Пенсіонери, які відповідають умовам отримання цієї допомоги, отримуватимуть щомісячну виплату від ООН. Це буде різниця між пенсією, яку пенсіонер вже отримує, і сумою три тисячі гривень. Мінімальний розмір виплати становитиме сто гривень. Кошти будуть виплачуватися безпосередньо на банківський рахунок, на який пенсіонери отримують свої звичайні пенсії. Інформація про таких пенсіонерів міститься в базі даних Пенсійного фонду, тому подавати заяви чи запит до Всесвітньої продовольчої програми ООН чи до Пенсійного фонду не потрібно. Станом на зараз програма націлена приблизно на двісті шістдесят тисяч українських пенсіонерів, і кожен з них буде отримувати платежі щонайменше чотири місяці поспіль. Загальна сума, яку ООН надасть пенсіонерам цього місяця, приблизно сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Наразі програма фінансується Європейським Союзом із додатковими внесками Норвегії, Швеції та приватних донорів. Нагадаю, що з березня двадцять другого року Європейський Союз вже перерахував понад двадцять п'ять мільйонів євро для грошової допомоги та для надання продуктів харчування українцям, які проживають у прифронтових регіонах або поблизу них. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.